Я зрадив, так, але ця біль чи злочин, скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше, я одводжу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучаюсь, я сам собі шуліка, є щось мені так наче не моє, немов живуть мені два чоловіка, і хтось когось в мені не впізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне. А ти — це ти, ти в страждання гарна, ти навіть можеш пожаліть мене. Або сказати, що хотів, ти й маєш, мене вже віриш кидає у вісні. Тобі добре, ти цього не знаєш, тебе муки підуть у пісні. Тобі дано і вірить, і кохати, а мені що, які такі кущі? Кажуть, нелегко жити на дві хати, а ще не легше жити на дві душі. Відступник я, нікчемний я і нижчий, але ти любиш, і тому прости. Життя така велика ковзаниця, кому вдалось не падавши пройти.
Іди до неї, будеш між панами. А я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого ж, Грицю, пісню я складу?
Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. А що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару? Вона ж німа стоїть від самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, я його не зрушу. До цього болю, що іще мені додати? Вона піснями виспівувала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?
Кого ти любиш, Іване? Мене чи свою пам'ять? Красива я була, правда? Схожа на свою матір. Смілива я була, правда? Схожа на свого батька. Співуча я була, правда? Схожа на свій народ. А тепер моє обличчя зведене судомою болю, вмираю від сухот. Сама від себе вже вмерла, і ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, то, власне, уже не я. Ти любиш не цю, Іване, ти пам'ять свою кохаєш. Щасливий будь нею, Іване, бо пам'ять завжди твоя. Мене ти любиш, отаку понівечену, мене, Іване, отаку гірку. Хай Бог пошле тобі хорошу дівчину, що будеш ти щасливий на віку. На тому досить. І кінець розмові. Не треба й говорити нам про те. Моє життя — руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте. І я, котрій давно вже все байдуже, уже нічим я сльози не впиню. Прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетну іскру вічного вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою. І зелененький барвіночку, і не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну, і про воду каламутну, чи не хвиля збила, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високую, і про ту криницю. Дівчата вчора берегом ішли і заспівали «Ой, не ходи, Грицю». А я стояла. Що ж мені, кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива.